Прогноз на тиждень із двадцять четвертого лютого по друге березня. Вітаю вас, мої шановні любителі астрології. З вами Клименко Наталія. Зараз поговоримо про важливі аспекти тижня, щоб ви могли якомога краще спланувати свій робочий тиждень і реалізувати свої плани. Цей прогноз є загальним. Для індивідуальних прогнозів можете звертатися до мене в Директ Інстаграм. А зараз дякую за ваші лайки та коментарі і розберемо понеділок, двадцять четверте лютого. Особливий день в історії України. Саме цього дня Марс вночі переходить в директний рух, тобто він стає в прямому русі, але залишається його швидкість дуже малою, тобто він в стоянні до кінця місяця. В цей період акцентуються теми, які пов'язані з активністю, розподілом сфер впливу, ініціативи. На перший план виходять теми роботи, починань, конкуренції. Це період загострення старих конфліктів, а також підвищення травмонебезпечності. На нас буде діяти енергія двадцять шостої місячної доби, символом якої є болото. Тобто важливих справ в цей день починати не варто, адже вони будуть так само стояти, як і Марс. Період, коли ми підбиваємо підсумки, завершуємо незавершені справи, це період відновлення справедливості та кармічних відпрацювань. В цей період місяць знаходиться в знаку Козоріг, тож в цей період ми можемо бути більш холодними в своїх емоціях, може здаватися, що ми більш грубі, скутість і холодність в прояві емоцій також допоможе нам тримати ці емоції під контролем. Хоча можуть бути і певні конфлікти від цього. Починає формуватися і діяти напружений аспект між Сонцем та Юпітером. Зростає ентузіазм, щедрість, але вони можуть дати надмірність, ймовірні завищені очікування. Аспект може дати багато енергії, але варто не розпилювати її, а націлити на конкретні дії. Також вказує на період підвищеної конфліктності, але і час зростання популярності. Меркурій буде в гармонійному аспекті до Урану. Меркурій – це наше мислення та інформації, а Уран – планета креативу, неординарності. Тож це період інсайтів, нових знайомств та креативних ідей. Мислення стає більш швидким, це період нових перспектив і несподіваних рішень. Починає формуватися і гармонійний аспект між Марсом та Сатурном. Марс – це рішучість, активні дії та ініціатива. Зараз він на піку своєї енергії, а Сатурн – це стійкість, відповідальність, обмеження. Це хороший період, щоб націлити енергію в конструктивне русло. Наполегливість та дисципліна допоможуть реалізувати плани. Результат буде відчутним та довговічним, хоча, можливо, і не швидким. У вівторок, двадцять п'ятого лютого, ми будемо під впливом двадцять сьомої місячної доби. Її символом є тризуб.
День вдалий для творчості, інтелектуальної праці, подорожей, сприятливий час для того, щоб повертати борги. Це день колективних справ та допомоги іншим. З п'ятої години ранку і двадцяти дев'яти хвилин і до сьомої години ранку тридцяти восьми хвилин місяць буде без курсу, нічого нового в період цей ми не починаємо, а із сьомої години тридцяти дев'яти хвилин місяць буде переходити в знак волелюбного Водолію. В цей період зростатиме наша націленість на свободу, незалежність, також сприятливі зустрічі із друзями, колективні обговорення, спільна діяльність, пов'язана із проявом нестандартності, креативності, а також залучення нових технологій в свою діяльність. Також продовжує свою дію напружений аспект між Сонцем та Юпітером, гармонійний взаємозв'язок між Меркурієм та Ураном, що теж дасть нам інсайти та можливість по-іншому поглянути на обставини і діяти нестандартно. А в середу, двадцять шостого лютого, ми будемо під впливом двадцять восьмої місячної доби. В цей період місяць залишається в знаку Водолій, сприятливо. Провітрення помешкання, бути на природі, бути разом із однодумцями, впроваджувати в свою діяльність щось нове і креативне, спілкуватися із представниками знаку зодіаку Водолій. Символом місячної доби є лотос. В цей період не рекомендується приймати доленосні рішення, хоча це період сприятливий для виходу із конфліктів. День відновлення миру та рівноваги, справедливості та милосердя. До п'ятниці місяць у спаданні, тобто в цей час важливо позбавлятися від негативу, від того, що не дає вам розвитку, хороший період для звільнення від непотрібного, для очищення. Із середи починає діяти гармонійний аспект між Меркурієм та Марсом. Оскільки Меркурій – це інформація та мислення, а Марс – це активні дії, то це період сприятливих можливостей для укладання короткострокових угод. Наше мислення стає більш діловим та швидким, сприятливий час для поїздок, переписок, які допоможуть нам реалізувати наші цілі. Проте потрібно діяти не поспішаючи, структуровано, щоб не було метушні, уникати нестриманості. У четвер, двадцять сьомого лютого, ми будемо під впливом напруженої двадцять дев'ятої місячної доби. Її символом є гідра. Не можна починати нових справ. Проте не бажано припиняти діяльність, завершити раніше розпочаті справи та підводьте підсумки місяця. Практично всю ніч і до десятої ранку сорока чотирьох хвилин місяць буде без курсу. В цей період може бути поганий сон або ж безсоння, а з десятої години сорока п'яти хвилин місяць буде переходити в знак Риби. В цей період може зростати наша інтуїція, проте ми можемо відчувати розгубленість, сплутаність і нерозуміння, як бути. Головне – позбавлятися всього непотрібного. Із четверга Венера, яка символізує взаємовідносини, наші бажання, буде у стоянні. Будьте уважні до тем фінансів, іміджу, відносин, ймовірні важливі події в цей період. До п'ятниці Меркурій буде у з'єднанні із Сатурном. В цей період мислення стає більш структурованим, сприятливий період для планування та того, щоб просити поради у впливових людей або людей старшими за статусом чи віком. Із четверга Меркурій буде у з'єднанні із Нептуном. Зростатиме образне мислення, інтуїція, проте цей час може бути і розгубленість. Тобто період не для точних дій, але сприятливий для творчості, для психологічної роботи, медитацій, молитви. У п'ятницю, двадцять восьмого лютого, о другій годині ночі сорок п'ять хвилин настає молодик. В цей період народжується нова енергія. Тобто за кілька днів ми можемо відчувати спад енергії. Від цього підвищена роздратованість та конфліктність, тим більше, що Марс у стоянні і зростатиме напруженість та травмонебезпечний період. Будьте уважними на дорогах, у поводженні із колючими ріжучими предметами. Нова енергія буде зароджуватися в знаку Риби, тобто і Сонце, і місяць будуть у з'єднанні, і вони будуть народжувати нову енергію, яка буде зростати впродовж наступних двох тижнів, тобто буде впливати і на березень місяць. Сприятливий період для того, щоб в перші години настання нового місяця прописати плани на найближчий місяць. Більш детально буде окреме відео про цей період. Оскільки новий місяць знаку Риби, то це час сприятливий для прояву благодійності, милосердя, зростатиме сильно наша інтуїція і ймовірні віщі сни. Із сьомої години ранку ми будемо під впливом другої місячної доби, символом якої є ріг достатку. Це також сприятливий період, який символізує зростання нашої інтуїції. Тож, якщо ми будемо відчувати заплутаність, непорозуміння, як бути, що відбувається, прислухайтеся до свого внутрішнього голосу. А в суботу, першого березня, Венера знаходиться в стоянні. Можуть бути важливі події, які торкаються тем фінансів та взаємовідносин. Із десятої години ранку і восьми хвилин і до одинадцятої години ранку п'ятдесяти двох хвилин місяць буде без курсу. Ми нічого нового не починаємо. А потім місяць буде переходити в знак Овен. На підсвідомому рівні зростатиме наша активність, наполегливість та ініціатива. А третя місячна доба, символом якої є леопард, буде давати нам енергію. Це час активного втілення в життя ваших планів. І успіх буде супроводжувати тих, хто вірить в нього. Сприятливе фізичне навантаження, бути в колі однодумців, проявляти лідерські якості. А у неділю другого березня ми будемо під впливом четвертої місячної доби. Місяць залишається в знаку Овен, символом дня є древо пізнання добра і зла, тож варто ретельно подумати, перш ніж ухвалювати важливі рішення.
Цього дня Венера переходить в ретроградний рух до тринадцятого квітня включно. Де саме вона буде ретроградити, де саме ви будете переглядати свої вподобання, свої бажання, розказала в своїх відео для кожного знаку зодіаку на березень місяць. Із п'ятнадцятої години і п'ятдесяти чотирьох хвилин і до кінця доби місяць буде без курсу, тобто в цей період можете приділити увагу сім'ї, своїй улюбленій справі, не починати нічого нового, а відпочивати.
Цього дня також рекомендується побути на природі, сприятливі прогулянки лісом, корисно займатися домашніми справами або спокійно відпочивати в родинному колі. Приділіть особливу увагу і бережіть в цей день очі, голову та верхню щелепу. Будьте обережними у поводженні із колючими, ріжучими предметами та вогнем.
Бажаю всім успішного тижня і до наступних зустрічей в наступних відео.